Любов до Шевченка у Василя Лазаровича зародилася ще в дитинстві. Каже, вдома настільною книгою був «Кобзар». Любили постать письменника, говорить, і односельці.
Приходило багато, мої брати були студентами в гімназії, вчилися, приїжджало багато студентів з Коломиї, з першої гімназії української. І проводилася така культурна масова робота. На нас збиралися молодь, хлопці читали книжки, значить, про козаків.
Мені тринадцяти минало. Перший вірш Шевченка, який вивчив Василь Григорович. Його декламував на батьківщині у селі Баня Березів, що на Івано-Франківщині.
Була висипана за один день біля церкви. Сільський коваль, ну, раніше був сотенним української галицької армії, дуже здібний і музикант. Він зробив барельєф на камені, так яйцевидний, еліпсовидний такий барельєф Шевченка. І за одну ніч селяни висипали того.
Захоплення філателією та філокартією почалося зі студентських часів, майже сімдесят років тому. Говорить, це зацікавлення перейшло в хобі. Спочатку були марки із зображенням Тараса Шевченка, а далі листівки, картки та конверти. Серед них і закордонні зразки.
Унікальність полягає в тому, що більшість із марок, які є на конвертах, вони перший день гашена, марка ціниться тоді, коли відкритка, портрет Шевченка і марка на, на портреті. І таким чином день, значить, гашення.
У колекції Василя Лазаровича близько трьохсот листів із картками. На них зображення шевченківських місць, пам'ятників, а ще майже всі картини Кобзаря. Навіть є фото Тараса Григоровича у домовині.
Більше я прив'язаний до портретів, до творчості Шевченка. У мене багато його.
Колекціонує Василь Лазарович і різноманітні примірники кобзарів. Говорить, мав їх близько шістдесяти. Зараз дарує їх навчальним закладам.
У мене є примірник Шевченка, виданий ще Йогансоном. Перший примірник Шевченко, як видавав Кобзар, то він уклав контракт з Йогансоном, що він не буде печатати свої вірші в іншій редакції, а, значить, в редакції Йогансона.
Василь Лазарович – почесний професор Полтавської медичної стоматологічної академії, а також член спілки літераторів України. Карина Москаленко, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.